Ага, це доволі довгий мій арт-проект. Він тривав майже два з половиною роки. Окрім первинної якоїсь ідеї і захоплення цією легендою, яка дуже відома про Зевса та Леду, коли я став занурюватись у програму штучного інтелекту і зрозумів, якщо ти не володієш цими тонкощами і не здатен керувати, то він ем, заволодіє тобою суцільно. Але коли ти його налаштуєш під себе і почнеш отримувати зворотній результат, який тобі потрібен для твого бачення, тоді все виходить. Через рік-півтора ескізів і таких роздумів на папері з олівцем я перейшов до формування тих цифрових зображень, які ми бачимо на виставці. Деякі сюжети потребували дуже багато часу і дуже багато генерацій тих зображень, поки я не отримав бажане. Було згенеровано, я думаю, біля тисячі іміджів, біля тисячі зображень, які майже всі лягли у корзину. Сотня з них лягла в папку як робочі, і тільки ці шістнадцять на, станом на сьогодні вони стали найкращими. На перший погляд, це така дивовижна і красива легенда, яку ми всі знаємо, коли лебідь чи Зевс у вигляді лебідя спокусив Леду, і вона народила від нього дітей. І на цьому майже і все, що, що нам відомо. Але далі було цікавіше і далі було набагато драматичніше, тому що через покоління дочка Леди зрадила свого чоловіка, втекла в Трою, і від того виникла та ж страшенна Троянська війна, яка унесла багато життів і була дуже кривавою. Я намагався розкрити якісь приховані сенси відносин, приховані сенси і наслідки, які могли бути. Я намагався представити, як би цей сюжет могли розкрити всім нам відомий Енді Уорхол або Хокусай, як би цей сюжет зміг розкрити уявний Бенксі.
Дуже важлива думка про те, що любі дії, маленькі, великі, велетенські дії, вони завжди мають свої наслідки. Ці наслідки вони можуть виникнути чи завтра, чи через рік, чи через покоління. Я дуже е, чітко розумію е, і можу згадати якісь свої епізоди життя і свої якісь дії. Були вони важливими, були вони дрібними чи якимись дуже масштабними, але кожна дія в моєму житті, вона мала або невеличкі наслідки і дуже непомітні, або доволі значні наслідки. Тому цей проєкт, він достатньо персональний для мене.